Я Степаненко Віктор Дмитрович, житель Васильківського району. Майже шість місяців я займаюся волонтерською діяльністю. Збором і доставкою гуманітарної допомоги займається громадська організація «Козацька звитяга» за підтримки благодійного фонду Михайла Гаврилюка. Активну участь у роботі по забезпеченню фронту приймає громадська організація «Васильківська самооборона «Відсіч». Гуманітарну допомогу ми возимо на північ Луганської області, в місто Сєвєродонецьк, Слов'янськ та місто Щастя, де знаходяться батальйони «Золоті ворота», батальйон «Айдар», вісімдесята та дев'яносто другий бригади. Крім допомоги військовим, ми взяли шефство над Щастинською школою-інтернату.
Ага. Ой, Новым годом пахнет.
Рождественські якісь.
Угу.
Ми возимо їм продукти харчування, медикаменти, теплі речі, канцтовари та підручники.
Я Горбенко Елена Викторовна, директор Счастьинской школы-интерната. Я благодарна городу Василькову Киевской области за ту помощь, которую они оказывают нашей школе-интернату. Ваша помощь своевременна, ваша помощь нужна, ваша помощь востребована. Без вас у нас бы не было той радости у детей, не было того количества фруктов, которые они у нас едят. Мы очень хотим, чтобы в ваших семьях был мир, чтобы вы никогда не знали, что такое бомбежка, чтобы ваши дети спали спокойно. И мы очень хотим, чтобы наши детки наконец-то спали спокойно, но зная, что у них очень много друзей, от этого детям радостно, моим сотрудникам тоже приятно. Огромное спасибо. Мы надеемся на нашу дружбу, надеемся на взаимопонимание и до скорой встречи. Пока!
Я один из бойцов батальона «Золотые ворота», приехал на ротацию, вот уже четвертый день, э, как нахожусь э, в городе Василькове. Э, благодаря таким людям, как Дмитрич, э, наши бойцы э, добровольческих батальонов э, как-то выживают там в зоне АТО, потому как государство не оказывает помощи никакой нам. Они и люди, которые им свозят продукты, одежду, обеспечивают, э, по сути, нашу армию, не только добровольцев, всю армию обеспечивают. И благодаря им вот как-то так мы воюем и до сих пор держимся. Спасибо им и дай бог им здоровья.
Я хочу висловити всім подяку, усім небайдужим людям, тим, які допомагають нашим солдатам, які знаходяться зараз на передовій. Якби не ви, такої армії у нас би вже не було. Е, земний вам уклін. І нехай Господь Бог дає вам здоров'ячка, всій вашій родині і нам біля вас. І во віки вічні. Амінь.